Так, показую, як змінилася дача за тиждень. Всіх вітаю, добрий день. Зараз обід. Ми там трошки мороженого перекусили, напились кваса і сидимо балдіємо. Роботу трошки поробили, тут тако посапали, навели порядки і відпочиваємо. Привітайтесь. Оля з вами вітається. Каже, добрий день.
Урожай зібрали. Урожай зібрав.
Да, зібрали урожай. Зібрали урожай. Це в нас тільки поречки вийшло. З 4 кущиків маловато буде. Це у нас суничка.
Це відламалося кусочок вершинки.
Це у нас клубничка. Агрус де? Агрус не збирав?
Збирала ще
Ще твердий, каже. І от стільки смородини, пів літра.
зламалася одна гілочка, то я її беру.
Ну, хоч смородини трохи є. Оля буде черенкувати.
Угу.
О, один кабачок. Цукіня він вже перестиг. В общем, так. Пішли, покажу вам своїх гномів, як вони себе зараз на даному етапі поводять, який мають вигляд. Це в нас звичайні помідори, ми зараз їх будемо, це чорний принц, ми їх зараз будемо, Оля хоче їх полити, і я піду скосю ті цвіточки, і ми їх замульчуємо, бо вони дуже покрутило листя їм. От. Монофосфат калію давала, борну кислоту давала, кальцію ще на наступному тижні. Ну, подивимося, як він після мульчі вони себе будуть вести. І тоді, може, ще кальцію дамо. Ну, кальцію зараз треба, бо в мене в основному помідори на вершину гниль хворіють. Так, фітофтори я в себе не бачила, а вершинка, да, є. Так, ось наші гноміки. Це без табличок. Табличок тут немає. Тобто вони без назви. Це ми будемо вже здогадуватися по плодах. Будемо шукати і хто це дивитися. Ось такий вони мають вигляд. Дуже плотне стебло.
Дуже плотні листочки. Вони поливалися один раз тільки при посадці. І все. Ні, поливали ще один. Ми ці поливали, да, Оля, чи ні? Поливали ми їх? Ні, а взагалі? Да, один раз поливали, да. Ці один раз поливали, бо це Оля поливала, то я. От. Є з такими листочками теж, бачите, круте. Теж є, що круте, але вони плотненькі і в них, ну, видно, що їм не вистачає вологи і треба теж підливати. Але в мене це експериментальні. Експериментальні тут оця грядка від коробів. Це будуть без мульчі рости. От, на сонечку і без полива. Вчора я їх обробила від кліща, від шкідника, коротше, в общем, бо тут вже завелася павутина, бачу, і обсасують квіточки, пропадає цвіт, відлітає. Коротше, ну, їдять шкідники, і я відробила. Від чорної мошки обробила, кажу, відробила. <laughs> Від мошки чорної. Вот. Ось така павутинка. Дивіться, які класне гроно. Це о вершечки. Це все вершечки, в яких вони будуть помідорки. Це теж без назви. Дуже рясні. Зараз гномам треба обрізати листя. Зараз, хвилинку. От. Обривати треба листя, щоб давати молодим пасинкам рости, тому що основний урожай у гномів це з пасинків. Тобто я їх зараз, ну я зараз там в коробах починаю робити ревізію. Так. Оля, там останні дві грядки викидаємо полуницю. Останні дві грядки. От. То треба їй на допомогу, бо каже, що не рветься. Бо може треба полити? Ладно, розбирається. В общем, тут я навожу зараз порядок. Вигорнула ось всю мульчу. Мульчі буду ще докидувати, бо мені треба По-перше, хочу підпушити ґрунт. По-друге, я їх відкриваю, обрізаю лишнє листя, щоб пасинкам був доступ. От. І зараз назад буду замульчовувати. Ну, так трошки пограюся, але що, ось результат першої роботи. Ну, оце мої оці, які вижили після морозів. Одна вже одно помідорина цвіте. От. Я вже десь бірку діла. Хто це в мене тут вижив? Леді Мадонна вижила. От. Ось. Ну, коротше, такі то діла. Ну, як бачите, ось вже є зав'язі на помідорах. Це перша квітка. Десь тут в мене вже теж гарненько їх нав'язалося. Гномиків. Вон. Я не знаю, чи я буду їх підв'язувати, я подивлюся по їхньому стану. Ось такі є. Побачимо, як вони виростуть, їм вже треба давати кальцій, навірно, щоб вершинки не було. Не ризикувати. Хто це в нас тут такий урожайний? Арктична троянда. Певне, жовті якісь. Арктична троянда самі перші на зав'язь. А там у мене такі, ну, на гномів вони щось не дуже похожі, оці, що я підв'язала. Щось вони не дуже похожі. Але заявлений як гном. Знаменита полуниця. Дивіться, вона, не хочу я трогати так. Так, ну реально. О, і вже є вершинка. А, ні, це не вершинка. Господи, я вже злякалася в камеру. <laughs> Це просто такий томатик. Вже злякалася, що вершина гниль вже з'явилася. От уже. Така похожа помідорка на полуничку. Формою. О.
В общем, ще трошки і будемо пробувати, які в нас помідорки. Тут, ну, трошки ще вони замаленькі, правда. Ще тільки стартують. Ночі холодні. Якби вночі ще, ой, теплі вночі були і не було так холодно, то було б вже набагато все краще. Так, кавуни. Кавуни після двох обробок і подкормок вже починають квітнути. Вчора я їм дала реаніматора. Отак просто. Оце жовтий кавун Sugar Yellow F1. Оце він самий перший на цвіт і пустив. Так, в мене їх тут посаджено раз, два, три, чотири, п'ять штучок. П'ять кавунчиків. В цьому році в мене кавунів небагато. Половина не прийнялася, мала бути тако до забора ціла плантація. Але не судьба. Так, цей кавунчик. Це в нас теж жовтий кавун Orange King F1. Ну, перший раз я їх беру, не знаю, побачимо, які вони. Жовті довгі. От. Теж цвіте вон, і вон квіточка є. О. Тут аж дві. Ну, напевне, я не буду їм давати розростатися, аби хоч по одному кавуну було попробувати. Так, потім в мене ще почав рости кавун красень. Дав цвіт. Його теж в мене 5 штук. 5. Оцей поки ще не цей, але на цвіт уже ось є. На цвіт. Ну, не росте поки. Побачимо після реаніматора, що буде. Красень це такий він як зелений, чи повністю зелений. Як огоньок, коротше.
Так. Це мій продюсер. З продюсером зовсім грустно все. Дуже все печально з продюсером. Ці роки всі я вирощувала тільки продюсер. І там ще якийсь був огоньок, і ще якийсь був імператор, по-моєму. І оце все та троїця моя, яка в мене 2 роки безотказно. Повний багажник кавунів, великі, класні, солодкі. А в цьому році щось продюсер не хоче рости геть вообще. Ждемо роботу реаніматора. Що він так покаже. Ось, наче трошки після вчорашньої обробки, оцей трошки щось зашевелився. От. А це тут огоньок. Огоньок ось. Тут продюсер там досаджений. От. А тут раз, два, три. Три куща огонька всього-навсього в мене росте. Все. То пропало все. З динями трошки покраще. Дині отлічні. Тут теж різні сорта. Одна там щось трошки загибається. І все. Ця диня у нас ортолані рання. Ортолані. У мене навіть он чорнобривець є. Сам насіявся. Попробуємо, що це за ортолані. Вигляд має пристойний, симпатичний. От. Медок. Тут це в нас медок, а це в нас тітовка. О, то я тепер буду знати, де хто, бо я так садила, не підписувала і не могла вгадати, хто де. Ось такі. Йдемо, подивимося, що там Оля. Проконтролюємо. Цей теж уберемо. Ну тут ще ягоди, то хай ще поки постоїть цей день.
О, все, зачистка повним ходом.
То тільки пеньочки лишаються, ну коли вже буде сіяти, тоді перекопати, бо зараз нема смисла його викопувати.
Тепер залити. Ну, то зараз ми його і перекопаємо. Полити треба.
Ну, вже зараз не знаю, я піду ще на ту клумбу. Я там полила. Не знаю, що я ж там копатись на ту.
На яку клумбу?
Біля теплиці. Ай, зараз ще все.
Яку клумбу ти хочеш?
Ну, так.
А що то?
Отам я ж все ж полила, зараз там буду все сапати. Отам вон. Де та клумба?
В помідорах?
Та де в помідорах? Отут.
А, вона хоче, у
Да.
нас там клумба теж таке.
Клумбу я полила.
Я, до речі, знаю, що ти мені зрубала в прошлий раз. Отут, що тут в мене росла, що ти зрубала.
Нічого не зрубала.
Отут, тут десь щось зрубане було. А ні, всі на місці. Я думала ця. Раз, два, три, чотири. Ну, каже, що все на місці. Ну ладно, дивіться, яка лаванда. Лаванду вже будемо рвати? Яка вона красива.
Ще хай цвіте.
О, яка вона гарна. В камері вона фіолетова, сиренєва така.
Вона така і є.
А в реальності вона
Тоже сиренєва.
сиренєво-голуба якась. Тут вона з рожевим відтінком в камері, а тут вона з синім в реальності. І так пахне. Класно. Ще хочу показати, що хочу показати. Пішли, покажу, як обстоять діла в теплиці. Ну, вже роблю огляд, то вже зроблю огляд. Морковка. Ми так і не посадили ще цю шовковицю, бо я не знаю, де її пристроїти. То ми хочемо там її, Оля каже, там її поставити, але від неї мусору буде багато. Я думаю, її ось тут посадити. Бо їй треба багато місця. В общем, поки стоїть тут, поки не знаю. До цього крижовника теж руки ще не дійшли. В общем, помідори в теплиці. Дивіться, які вже гноми. Огроменні. Просто огроменні вони. Вони вже Ну, більше, ніж по 50 сантиметрів, мабуть. Наверно, хочуть бути як високорослі. Різниця дуже велика. Штапики метрові. До штапиків тако підв'язала. От. А там маленькі, там десь по 30 сантиметрів вони такі зараз. А тут дуже великі. Тут я їх уже постригла, дала пасинкам змогу рости. Отут у нас вже є перший врожай. Це в нас теж леді Мадонна. Ага. Перша пішла. Тут у нас росте бістінью. Бістінью нам ще нічого не дав. В общем, куча ще середина, буде їм загущено, певне, то треба за листками слідкувати, щоб не сильно воно тут захаращене було. Так, це у нас місяць мандуранга. Ось такий маємо томатик. <laughs> От. Гаргамель буш уже є. Перший малесенький, такий, як алича. Манюнький. Тут в мене постійно поливається. Тут вологенько, ще через дня три вже буду поливати знов. Чорний ворон чи що це? Щось таке. Цю квітку треба зняти. То вона щось якась така дивна квітка. Да. Таке о. От. Варігатна. З варігатним листям. Помідорка. Це лід якийсь, лимонний лід лимонів він називається. От. І вона хоче бути високорослою, я так поняла, тому що, ну, воно тягнеться доверху. Я вже їм підв'язала, хай лізе. От. Це магазинні мої помідори. Додому купили помідору, з'їли, достала насіння. Вон, перші є.
Ну, на сливку щось не дуже похоже. Он ці теж. Оці вже похожі на сливку. От. Це в магазині я докуплювала. От. Урожай такий непоганий. Вон у нас вже такі помідорки. Висять, вже скоро будемо помідорки їсти. Оброблювала, ж кажу, борною кислотою і один раз, і монофосфатом калію один раз. Все, від фітофтори ще нічим не обробляла. Від болячок я їх не трогала взагалі. Нічого їм їх не кропила. От. Дивіться, які. Далі кріт заліз мені в хату. Ось тут він. Падлюка така. І що ви думаєте? Я не знаю, що він зробив з тою сіткою. Сітка від кротів воно. Ячейка, чи він її відогнув, чи що він її зробив. Ну, факт в тому, що ось він звідти он зайшов. Ось попід низ. І пішов. І він, мабуть, ту сітку відігнув і заліз сюди. Ну, бо іншої немає. Спаскудив мені огірка. Я прийшла, цей огірок витягнутий був. Я його посадила назад, то він приболів. Все. Вчора обробила огірки від кліщів теж. Ну, не знаю, бо тому що побачила на листях ось таке. От. Кліщ не знаю, чи може це не кліщ, бо може це від води бути опік. Бо я коли поливала, я душувала їх повністю всі. Ну, може бути і що хоч може бути. От. В общем, вчора обробила, 3 дня огірки не їмо. Якраз нормально. Перцеві листя видрала, нижнє до розгалуження. От. І маємо один вже такий перчик. Ну, це тільки один він. І все. Більше поки нема, цвітуть.
І вчора вечором кроплю, це ж я ж чекала з 7-8 години вечора, щоб тут покропити, щоб бджол не було. Пчол. Я починаю кропити, і вилітає бджілка з своєю торбинкою на лапках мені перед очима. І така пройшла. Да, думаю, щось пізня бджілка, трудівниця. Ой, дуже жалко там. Так, ну, все тоді. Ми приступаємо далі до роботи. Всім гарного дня, до побачення.